Війна війною, а Чернігів має бути чистим, каже начальник ка пе А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Руслан Волок. Тому кожного дня, навіть з-під обстрілами, працівники забезпечували чистоту у місті. Було складно і страшно, адже ворог гатив куди бачив. двадцять вісім одиниць автомобілів і дванадцять тракторів були пошкоджені. Наразі на підприємстві розпочали відновлення і ремонт техніки.
З двадцяти восьми одиниць автомобілів, це там тринадцять ми встановили повністю. Остальні автомобілі вже, ну, не підлягають, вони згорівші, знищені, скажімо так. Із дванадцяти тракторів, скажімо так, шість встановлено, сьомий ще там день-два і буде зроблений. Плани є, тобто взяти ще декілька самоскидів, ну, тому що вони, ну, дуже нам потрібні, це там двадцятитонні, зима-літо. І, ну, два-три трактори, щотки теж для прибирання міста.
Та без сторонньої допомоги підприємству не обійтися, і реальна підтримка є. Із Полтави до Чернігова надійшли два навантажувачі та два трактори. Волонтери також не стоять осторонь.
Волонтери привезли нам два сміттєвоза, і ще навантажувач. Хай вони не нові, ми їх там ще підшаманимо і будуть працювати.
Цей автобус, який перевозить працівників, був дуже пошкоджений. Залишився сам каркас, оскільки в нього було пряме влучення. Три місяці плідної роботи, і він неначе новий. Василь Бондаренко з гордістю показує свій транспорт, на якому працює вже багато років. Каже, робили все своїми руками. Матеріалами забезпечило підприємство.
Сиденья все новые, все, ну, я как новые, они бэушные, но все мы пообтягивали, все новым, пообшивали новым материалом. Резина, пол, все переделано, крыши ж не було, все обшивка, все кругом, друге все нове. Відновили, да, автобус, можна сказати, він не хуже став, чим був. Як ласточка. <laughs>
Єдине, що псує картину – відсутність вікна.
От это тут весь зад, ну як криша, то все було побито, стекла повилітали, кругом ми застеклили, одно стекла ми не можемо. По Україні везде шукаємо, може хто поможе, допоможіть.
Григорій Ятченко щодня вивозив сміття з будинків чернігівців, допоки це було можливо. Цей сміттєвоз був повністю розбитий і зазнав чималих технічних пошкоджень. Спочатку навіть думали, що зробити тут нічого не вдасться, але спробували і вийшло – автомобіль на ходу.
Пошкоджено було все. Бак, колеса, кузов, кабіна, стекла, вся проводка, воздух. Ну, отак від машини за метр був прильот міни. Воно вся ця сторона була і перед весь був пошкоджений. Два місяці ось Восстанавливали машину, щоб працювати, вивозити сміття.
І цей сміттєвоз готують до експлуатації. Водій Володимир Житник запевнив, що через три дні завершить ремонт.
Бак стояв зверху, рознесло газовий, колесо пробило, і осколок пішов, ось залатана, дірка, це сразу полатали. Балон стоїть, он другий вже поставив збоку.
Та не тільки автотехніка зазнала значних ушкоджень від рашистських обстрілів, а й приміщення підприємства. Уламками побиті адміністративні будівлі, повилітали вікна, двері, подекуди зруйновано дах. На сьогодні більшість недоліків вже усунена, запевнив начальник підприємства Руслан Волок.